Мить тому ми намагалися з'ясувати, чи вкрала Крессіда дитину, чи дійсно її загубила. І з цієї миті ми побачимо, де ж ховається правда.
Доля тасує колоду, її руки по лікоть в пітьмі, але ми шукаємо свободу у обертах на кубі. Двадцятка брудна не здається, нам завжди замало пригод, і майстер на вату усміхнеться, лиш пробуй вдасться кидок. Брудна двадцятка.
Крессіда, продовжуйте, як виглядає Ді?
Е, ну, дивіться, у неї, ну що, маленька, ріжки, червоні, <laughs> очі не червоні. Е, вдягнена була типово, як для бісинки, е, дитинки, тобто тут така накидка платячко, вже таке брудне, брудне, господи, і попрати було б треба, її саму теж. А родинка отут біля лівого очка, а отут шрамік на правому плечі. Ну, для вашої варти, я думаю, такого рівня стільки прикмет буде достатньо. Відзивається на дії.
Угу. А чому ви її так не звали, не кликали? Чому ви просто підходили до різних дітей?
Я була приголомшена. Ну от уявіть, коли я тільки тут виступала, ходила, а тут бац, її немає. Я спочатку думала, що це гра, що це в неї прикол. Ну от плюс-мінус, як тільки що над вами варта оце. А потім я зрозуміла, що її реально немає. І я на цьому почала бігати, просто шукати. Мені було так боляче, я дуже переживала. А раптом вона дійсно пропала. Ви розумієте, які зараз плітки підуть? А ми вже думали, що всі рогаті можуть себе добре почувати.
Ваше високосте, а можна, ну, ви розберетеся, що ми тут робимо? Чесні люди, котрі працювають, працюють на благо міста. Всі руки в мозолях нас затримали за те, що ми відпочивали просто у таверні, грали в карти. Давайте ви потім розберетесь, відпустіть нас, будь ласка, і ми підемо. Вибачте, що перериваю ваше високосте.
Чоловіче, Ірдейн, ви бачите зараз пані огненароджену?
Так, я. Так.
Бачите, як вона зараз виглядає?
А як вона зараз виглядає?
Чудово виглядає. Так, я все розумію.
Вона зараз дуже засмучена, тому що ви її трохи перебили. Мені це не подобається.
Вона вже зробила всі описи, просто дуже багато всякої води.
Почекайте вашої черги.
Вибачте, я моряк, але навіть для мене забагато води. Я починаю захлинатись.
Дивлячись з того, що ви прибули до нас в місто на кораблекрушенні, з вас моряк, як з мене берлина.
Так, як ви думаєте, ви зараз
Отож, за складеним портретом, скажіть, будь ласка, що зробила варта?
Ми перевіряємо усіх дітей опис, який ви нам надали. Зараз нікого схожого ми все ще не знайшли. Але ми продовжимо працювати, минуло лише дві години.
М, Я думаю, що якщо для таких дуже схожих, можливо, дітей по цьому опису, якщо ви будете казати, що Кресіда її шукає, я думаю, це дуже допоможе, бо вона ж дитина, можливо, вона теж лякається.
А дозвольте поставити питання пані Кресіду, оскільки його величність це ще не встиг зробити. Окрім того, що ви шукали дії у аристократичному кварталі, як саме ви там опинилися? Ви пройшли через західну браму, через
А я?
гуляла?
гавань?
Е, ну, я сама по собі то взагалі-то мандрівниця, артистка. І, власне, я збиралася зробити величний концерт. А, от для, власне...
Аристократів, так?
Та, звісно. Насправді, я не відкидаю цю опцію. І якщо оперативно Ді буде знайдена, то на цю честь я прекрасно зможу виступити. Я впевнена, що вашій знаті це сподобається.
Вистачить реклами. Все ж таки, мабуть, перейдемо до Ірдейна, тому що ви прям багато балакаєте.
А мої речі?
Почекайте.
О.
Слухаю вашу історію, чоловіче. Мені дуже цікаво прям спочатку.
Ваше високосте. А, ви бачите перед собою е, високий ельф. Для ельф, для лісового ельфа досить високий. А, світло, світловолосий ельф, зелен, зеленоокий, вдягнений у трошки потрьопану а, морську, морський одяг. А, трошки вже втомлений, видно, що багато працював тяжкою працею. А, ваше високосте, як завжди після доків, я зайшов в свою улюблену таверну опрокинути келих з друзями і пограти в карти.
Я вас слухаю.
Ми грали, нічого не передбачало, ніяких е, шахрайств, як на нас накинули. Ми просто проводили час. І все.
Пітер, пред'яви, будь ласка, звинувачення, в яких звинувачується Ірдейн.
Тобто ви, пане Ірдейне, стверджуєте, що не вперше сьогодні побачили в постоялому дворі абзюзів пана Люциуса Хексхенда?
Ні, ну, ми, ми бачились, ми грали разом, як і всі. Якщо кожного гравця у таверні посадити за грати, то в таверні не буде відвідувачів взагалі.
І які саме карти ви використовували?
Ну, спочатку мої, потім Люц сказав, що у нього дуже гарна колода, з чим я погоджуюсь, і ми грали його картами.
Погоджуєтесь, тому що вам сподобалося обманювати наших людей?
Ні, о, вони гарні, ви їх бачили? О, покажіть. Вони дуже гарно оформлені, картинки.
Ми їх бачили, і справа в тому, що вони мають невідомий характер, тому б хотіли б дізнатися більш детально, що це саме за карти. Можливо, ви поясните, і ми не будемо витрачати час, щоб їх розпізнавати.
Mm, так, давайте перейдемо до найцікавішого, як на мене тут. Ах, злодія. Люциус Хексгенд. Вас так з дитинства мати назвала, чи це просто якийсь псевдонім?
Ні, ні, це з дитинства мама так мене назвала, як улюбленого сьомого сина. Так от, е, історія настільки ймов- неймовірна, що її спеціально не вигадаєш. Взагалі, я подорожував і зустрів одну жіночку, яка схожа була на якусь там відьму, не знаю на що. От, і вона мені каже, є таке місто сонця, е, в якому люди живуть нещасно. А я питаю, чого нещасно? А вона каже, через їхнє багатство. Тому що в них багато золота, і воно засліпило їх розвиток, і вони думають тільки про гроші. А я думаю, блін, треба їм якось допомогти, щоб вони е, жили щасливо. Як це можна зробити? І вона каже, зараз така пора, що їм не везе в азартні ігри. І якщо ти прийдеш і зіграєш багато разів, у них буде менше грошей, і вони будуть думати про розвиток, про торгівлю, про подорожі. І я взяв на себе цю ношу, не дивлячись на те, що в мене може бути грижа від зароблених грошей, які досить важкі. І я приїхав в це місто, щоб врятувати його від золотої цей. А...
В цей час Гудвін достатньо швидко підходить до Люциуса, дістає свій один з мечей і направляє йому в гортань. Пане Люциус, я дуже не люблю, коли мені брешуть. Пітере, будь ласка, зачитай, в чому його саме звинувачують. Які там гроші він вкрадав? Чи вигравав? Ви так цікаво розповідаєте про це все.
Протягом одного вечора в постояльному дворі Абзюзіфа паном Люцусом було виграно десять тисяч золотих.
За один вечір.
За один вечір. Так, пане.
Це ж чудо, мабуть. Ну, е, карти зовсім звичайні. Ви можете їх е, там перевірити, і так, там є якась, е, можливо, магія, але вона ніяк не впливає на якість гри. Я можу зіграти з вами звичайні карти, або шахи, або е, з капітаном стражі.
Я не ідіот. Карти звичайні.
Звич...
А ось ви ні.
Дякую.
Це був не комплімент. І зараз ви єдиний, хто тут знаходиться в дуже небезпечній ситуації, тож, якщо ви просто зараз не почнете казати правду, То я думаю, я закінчу вислуховувати вашу історію.
десять тисяч золотих! І тут Кресіда починає отак от, отак от, отак от робити.
Ти ж казав, що це буде виграш.
Це триста двадцять п'ять моїх виступів! Казав.
Цілий рік. Непогано.
Цілий рік. Ні, ну насправді, можливо, ці карти трохи магічні, але вони ніяк не впливали на якість гри. Я просто добре рахую карти, і через це я вигравав. А так, це подарунок від одного мого е, знайомого, так би мовити.
А як звуть знайомого?
Е,
Я б на вашому місці зараз би не забував його ім'я.
гор...
Я вам сказав, я б не забував би його ім'я зараз.
Він був тор... Він був торговцем, який приїхав і е, запропонував мені зіграти. І я дуже добре граю. Я програв, і він сказав, що ось тобі колода карт, е, яка не дозволить твоєму супернику мухлювати, і тобі не дозволить мухлювати. Вона закладає договір, що обидві людини або не людини грають абсолютно чесно. І це все, ж, все, що в них є. Я впевнений, якщо ви проаналізуєте це магії і там всім, чим можна, ви зможете в цьому впевнитись. Жодного шахрайства не було. І присягаюсь е, своєю матінкою на Танарі.
Чим? М, цікаво.
Дійсно не міг.
Карти, що вкладають договір?
Мух... Не, і не мухлював. А вибачте, так складно звучить історія. Але я щось... Хм. Ну, знаєте, дядька Зюзя мені розповідав, що просто так, якщо люди програють, то їм ніхрена не дають. А ви програли, і вам дали містичну колоду. Щось тут не так. Ви погано обманюєте, трохи погано.
Так, що ж? Ні, чесне слово, ви можете віднести це жерцям, там...
Я зрозумів, що карти звичайні. Ну майже. Так, якийсь договір підписують. Що ви віддали, коли програли? Що ви віддали?
Душу.
А, ну то звичайно. Ну, звичайно, звичайно. Передайте ці картки нашим магікам, а цей хлопчина поки що буде зі мною.
Так, ваша високость.
Карти не повертати?
Карти не повертати. Справа не в картах. Я так думаю. Що ж мені з вами робити? Пітер, ти що думаєш?
Думаю про те, що потрібно дізнатися, чому саме ці три події сталися водночас. Чи не займалися ви тим самим, чи не шукали ви дії, чи не вигравали ви такі великі гроші в інших містах?
Ти можеш це зробити?
Чи ми почуємо коментарі порушників, щоб потім перевірити, чи брешуть вони і у цьому?
Давайте тільки швидко, бо у мене не дуже багато часу. Чесно кажучи, ваші історії, звичайно, дуже цікаві виявились, але все ж таки я хотів би почитати мою улюблену книгу. А що ти скажеш про це?
М, Я вперше взагалі десь втрачала до цього дії. Е, вона, звісно, ще та заноза в одному місці.
Ми зрозуміли.
М, да. От, тому все, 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 все добре.
Ірдейн.
Я нічого такого з нею не, від неї не очікувала, тому знайдіть її, будь ласка, і поверніть мої речі.
Mm. Ірдейн, а ви часто ходите в компанії Люциуса?
Да, ми деякий час як познайомились, я як тут опинився декілька місяців. Я після доків заходжу в таверну, це систематично. Тавернщик мене знає, я замовляю завжди одне і те саме, і завжди я майже в одній і тій самій компанії.
Пане Ірдейне, питання. Ви також програли пану Люцу?
Ну, зараз ви казали, я трошки підсумував, що так, я жодного разу не виграв у пана Люца. Але він обіцяв мене навчити майстерності, але без мухляжу.
А ви грали з паном Люцом саме тією колодою?
В останній раз так.
І як ви почуваєтеся?
Я засмучений, не більше, ніж зазвичай.
В нього депресія останнім часом.
Навіть трошки злий, мабуть.
У нього навіть іноді звучать суїцидальні думки.
Дуже дивно, знаєте, я якось не почував суїцидальних думок після того, як бухаю та граю в карти. Хоча я цього не роблю, але кхм, чорт з ним. А Люциус, у мене два питання. Скільки чесно ви виграли золота за весь цей час? І по-друге, якими картами вас виграв той дивний торговець? Цими? Це не перше питання.
Е, так, цими.
Погано.
А так грав багато. Ну, це моє ремесло. Це як запитати мечника, скільки разів він наносив удар мечем.
Не юліть, будь ласка.
Ну, дуже багато. Я не рахував. Я дуже багато витрачав на різні багажі. Але я в місті Сонця я жодного разу не махлював.
А Кресіда, дивне відчуття з'являється у тебе, оскільки вони зараз про щось говорять, що взагалі тебе не цікавить насправді. Шкода лише, що десять тисяч золотих заробив він, а не ти. А, і ти чуєш щось на кшталт барабанів.
Е, я звертаю на це увагу і намагаюся відчути, з якої сторони я це чую. Чи це в е, приміщенні, в самому замку, чи це десь ззовні.
Зроби мені, будь ласка, перевірку розслідування.
Сім.
Тобі зараз здається, що звук розповсюджується звідусіль, і саме джерело його ти не можеш виявити. Але найбільше звук розповсюджується десь позаду тебе. Можливо, від дверей, що ведуть в тронну залу Смарагдового палацу, можливо, звідкілясь з коридорів чи гостьових крило, чи щось таке інше.
Я роблю декілька кроків назад і хочу привідкрити двері, щоб зрозуміти ще раз, ну, це чи звук посилиться, і він всередині, чи ситуація буде така сама.
Щойно ти робиш крок у бік найближчих дверей бокових тронної зали, тобі загороджують дорогу варта.
Кресіда, почекайте, ви куди? Вам не подобається в нашій тронній залі?
Ні, ну тут, звісно, гарно і, і, і багато, і взагалі прилічно, от, але мене все турбує, де ж взагалі знаходяться мої речі, де мала Ді. Мені здалося, що я начебто почула якесь маленьке тупотіння в коридорі, хотіла перевірити.
А ви не турбуйтесь, тут багато стражників. Якщо вони когось знайдуть... Правда, Пітер.
Абсолютно точно.
Вони її приведуть, не переймайтесь.
Але ти, Гудвіне, також чуєш те, про що сказала Кресіда, але це не просто тупотіння, це цокіт копит.
Що за... Конюшні? Що з конюшнями?
І цей звук наростає, збільшується, починає наче охоплювати увесь тронний зал Смарагдового палацу.
Це доволі дивно.
Звучить як фолк.
В цей момент...
І відкривається щось дивне, магічне позаду ваших спин, завіхрюючись у величезний п'ятнадцятифутовий магічний портал.
Чорт дери.
Він просякнутий рожевою димкою та райдужними сполохами і починає віяти звідтіля морським бризом, і шумлять десь вітрильники, і, можливо, навіть трошки скрипить палуба якогось корабля, а потім через усю залу щось мокре, рожеве, у блискітках зі звуком по підлозі палацу пролітає і зупиняється десь біля одного з тронів.
Доброго ранку, Тінетрія.
Старий сраний козел.
Тих, тише, тише, дід Горацій все чу...
Тінетріє, ти покарана на десятиріччя. Залишайся тут, я прийду по тебе.
Вибачте, вибачте, просто чомусь моя мати не хоче ставити бар'єр проти Горація.
Нічого, ми можемо піти.
Гудвіне,
Тише.
проконтролюй цю малу.
Звичайно, звичайно, дід. Все добре, не переймайтесь.
І портал зачиняється.
А,
Блядь, ти знаєш, що він зробив? Він скинув мене з корабля.
кричи, якого корабля?
Смарагдового, до речі.
Окей, добре, тише. Заспокойся.
А, Пітер, нам потрібна суха їжа, солодощі і суха та ковдра, і та сухий одяг.
Я голодна.
Я принесу.
Швидко, Пітер. Ні.
Пітер розвертається і з дюжини стражників полишає тронну залу.
Я тебе слухаю, Тін-Тін. Давно не бачились, до речі.
Це ти йому сказав, де я?
Кому? Діграцію? Я похож на ідіота. Я похож на людину, якій дуже подобається, коли серед біла дня відкривається дірка в моєму гребаному палаці та прилітаєш ти. Ні, в принципі, я не проти тебе в свій робочий час.
Це що, перший раз?
А... Але Горацію я нічого не казав. Він сам не дебіл, якщо що.
Я була в подорожі на кораблі. Я шукала. І тут він прийшов своєю клятою ерзою і ще скинув мене з корабля. Він знає, що я не вмію плавати, але він мене все одно скинув. І ще, блядь, називається дідусь.
Ну, в тебе такий, знаєш, дідусь, як мій батько. Такий він кидає і такий, пливи. Нормально, нормально. Ти ж жива, ти у нас, тут тепло. Тобі зараз прино...
Годі буде. Тут...
Не називай мене так. Ти бачиш, ти, ти, ти бачиш, що ми не одні з тобою, так?
І ти бачиш,
Я зараз займусь політичними справами, мать вашу.
Це не почекай.
Ні, це не почекає. Ти зараз з'їш свої кексики, а потім ми поговоримо. Пітер, ти де?
поки що жодної відповіді. Скоріш за все, він шукає підходящий одяг та відправляється на кухню, щоб зібрати солодощі для Тінатрії.
Вони ще й такі повільні.
А ви поки спостерігаєте на малу, ну прям на дуже малу дівчинку, яка виглядає ну надто побитою життям. А, дівчинко, що при тобі?
Я в... дуже мокра. У мене потьокші блискітки по обличчю. Маленькі, маленькі крихітні ріжечки, які трішечки болять. І вся в рожевому стьоганому костюмі. Був якийсь плащ, а він теж подерся, до нього, до речі, пристала якась маленька морська зірка. І вона дуже сумна і голодна.
Морська зірка?
Зірочка.
Ладно, окей.
Не викидай! Давай її в акваріум посадимо.
У мене акваріум фіг знає де.
Просто когось там. Ні. Странний чуваче.
Правильно, розумієш, правильно, молодець, Тін-Тін. Все ж таки недаром принцеса.
А він дивний.
Він дуже дивний, повір мені.
Та там теж дивні.
А ти... Ти.
А це що,
Так,
Віднеси, будь
народжений?
пане.
ласочка, будь ласка, дякую.
Це народжений.
Не можна тикати пальцем. Тебе Горацій не вчив? Так, це Оні народжена. Це пані Красіда, познайомся. Вона м, майже, м, майже не вино, не винна ні в чому. Вона майже не докопується до дітей.
Ти когось вважаєш майже невинним?
Ми же ж наче вже все оговорили. І на цьому Кресіда робить декілька кроків в сторону Тін- Тін-Тін і каже: «Мм, яка цікава Мила, маленька дівчинка.
Вона не маленька, розслабся, але у тебе дуже дивне.
А я що буду? Ти можеш це показати і без меча, бо я хотіла сказати, як же знайома тобі ситуація, як у мене із Ді.
О, я тому розумію вас, пані Красідо, але все ж таки, будь ласочка, встаньте на своє місце. Я ще з вами не закінчив.
Ну чому так грубо?
Тому що ми зараз з вами не в дружніх відносинах.
А що для цього потрібно?
Поки що нічого, щоб ви були невинні, а в магічних зіллях був не клофелін, яким ви вбиваєте дітей.
Я вас запевняю, цього й немає. І спідниця е, таким рухом догори а, провертається. І насправді, роблячи крок назад, а не декілька, як попросив Гудвін, а, ви можете побачити загалом. А, Оні народжена, достатньо висока, а, синя шкіра, має невеличкі а, темні роги. От, і, власне, таке темне, густе, е, чорне волосся. Вона вдягнена як танцівниця, як мандрівна артистка, багато флористичних різних принтів, накинутий чорний плащ, а невеличка брошка, яка нагадує або якусь гілочку, або літеру «Ді», незрозуміло. А декілька прикрас е, з таких невеличких мінералів. От. І насправді поки це все, що при ній, тому вона так жадає отримати свої речі.
Е, І поки відбувається ось цей трошки затяжний зоровий контакт Крессіди з Гудвіном Озом, а також малою не дівчинкою, тобто не малою дівчинкою Тін-Тін, а ви починаєте чути ще один новий звук. Стукіт каблуків, що наближається саме до парадних дверей тронної зали. Але хто наближається і з якого приводу, дізнаєтеся незабаром.